Суд проти упередженого поліцейського. Зазначу, що справа розглядалась цілі три засідання, що дуже багато дійсності для адміністративних справ по статті сто тридцять КУпАП. Під час перегляду самого оцього відеозапису з портативного відеореєстратора суд аналізував чесно буквально кожне слово водія та поліцейського. А сам поліцейський викликався для дачі показань у судове засідання. В результаті суд дійшов до висновку, що водій не порушив пункт два п'ять правил дорожнього руху та мав право відмовитися від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння, а поліцейський порушив встановлений законом порядок огляду водіїв на стан сп'яніння. Тож суд закрив справу, я подав в дійсності вам інформацію дуже поверхнево. Але якщо хочете зрозуміти всю глибину, не перемикайтесь. Насамперед, водіям треба знати, що порядок огляду водіїв на стан алкогольного сп'яніння визначається постановою Кабміну від сімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року номер одинадцять нуль три та спільною інструкцією ем ве ес та МОЗ від дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Цими документами чітко визначено, що поліцейський не може пропонувати водію пройти огляд на стан сп'яніння без достатніх для цього підстав. Такі підстави визначені пунктом третім розділу один, інструкція, яку я посилався, у якій перелічені ознаки алкогольного сп'яніння. Вивів їх навмисно на екран, зупиніть відео, щоб чітко їх запам'ятати або заскрінити. Якщо поліцейський цих ознак у водія не виявить, тоді він не має права вимагати проходження огляду на стан сп'яніння. На відеозаписі поліцейського бачимо, що останній не повідомив водію, які саме ознаки алкогольного сп'яніння він у нього виявив. На відео чітко зафіксовано, що водій поводиться адекватно, везе дитину до школи та не перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Але ж керівництво патрульного вимагає що? Показників. Тому, не виявивши у водія фактично встановлених оцих інструкцій ознак алкогольного сп'яніння, поліцейський почав його провокувати на зізнання у вживанні алкогольних напоїв.